Вітаю усіх! Сьогодні буду робити такий салатик, я би сказала, зимовий салатик, який робиться в зимі в більшості випадків, коли є кислий огірочок, коли вже є бурячок свій. Через що такий салатик в більшості робиться от в такий час, в Christmas час, і цілу зиму його можна робити. Наш салатик дуже є легенький і простенький, але він є дуже корисний. Він буде основним інгредієнтом буде бурячок, а бурячок, як ви знаєте, він є дуже багатий на йод, і через що він в зимі нам дуже і дуже корисний. Будемо починати з цибульки. От цибульку я буду нарізати отакими маленькими квадратиками. І перше, ніж ми зробимо салатик, то я хочу, щоб наша цибулька намаринувалася трошки. Вона собі помаринується тим часом, щоб вона не була така гостра і колюча, як цибулька. Через що цибульку ми зробимо саме перше, і вона буде собі настоювалася, а потім будемо робити салатик. Отаку. Ми все сюди, цибульку в мисочку. І тепер я до неї додаємо чайну ложку цукру. До маринаду завжди цукор, то є добре. Так, трошки солі. І тут ви можете додати лимонний сік, яблучний оцет. І я додаю домашній яблучний оцет, який ми з вами робили у попередніх відео. Отак додам його 2 чайних ложечки, щоб воно добре вимішалося з цибулькою. І зараз цибульку відставимо, і вона буде маринувалася. Поки ми будемо решту салату робити, цибулька буде готова. Все. Цибулька маринується. Тепер будемо приступати до решту наших складників. Головним нашим складником є сьогодні бурячок. Бурячок ми будемо нарізати теж такими кубиками, як ми нарізаємо на вінігрет. Як на вінігрет, отак ми будемо нарізати і тут. От такими кусочками гарними. Бурячок є відварений. У мене тут бурячок, він відварюється дуже швидко. 40 хвилин і він є готовий. Але є бурячки різні, так що ви дивіться по своєму бурячку, скільки вашому бурячку треба, щоб він проварився всередині. Квадратниками нарізаємо бурячок і будемо додавати, скидати все в велику миску, в якій будемо все вимішувати.
Я не кажу, скільки я чого даю, я потім вам опишу, скільки чого пішло, а ви вже собі можете виходити, скільки ви хочете. Скільки ви хочете чого робити, чи того салат, чи бурячка більше дати, чи, наприклад, огірочка, ви вже собі по своєму смаку. Я роблю під свій смак. А ви дивіться, бо тут він робиться дуже по-простенькому і дуже легко собі додавати і віднімати інгредієнти. Бурячок нарізала. І тут я маю ще половинку, я взяла такої великої моркви. І цю моркву нарізаємо так само, як бурячок. Отакими кубиками. І додаємо до бурячка. Тепер будемо додавати огірочок. Маринований кислий огірочок домашнього маринування. Побачимо, скільки нам піде, може нам всього огірочка не треба, будемо кушати до смаку. Якщо буде добре, то й менше дамо. Бо він є кислий, тому треба обережно його додавати, щоб не переборщити, щоб салат не був дуже закислий. Теж будемо нарізати його кубиком і додавати до всієї суміші. Так, додали наразі огірочок. Тут я ще перемішаю ще раз цибульку, щоб вона вся-вся промаринувалася, щоб не залишилася десь по боках. І вона вже от не пече, вона вже зовсім інакше себе веде. Тепер я додаю цілу баночку горошку, бо ми горошок всі любимо, через що я додаю сюди цілу баночку. Тепер всю цибульку сюди. А цибулька, як ви пам'ятаєте, ми додали чайну ложку цукру. І це дуже добре є для бурячка, бо бурячок дуже, якщо ви до нього додасте цукор, то хоч він часом має смак такий, знаєте, не дуже такий солодкий чи не дуже такий добрий, бо є бурячки різні, є такі, що вони солодкуваті, а є такі, що вони такі мають смак, знаєте, смак. От, через що, як ви додали цей цукор, і тепер цей цукор пішов в бурячок, то ваші бурячки будуть дуже добрі. І тепер поливаємо оливковою олією. А я думаю, 2 столові ложки буде добре. Трошки перцю додамо. Тепер все це вимішаємо. І наш салатик буде готовий.
І він є легенький. Його можна їсти з будь-чим і без нічого. Просто собі в тарілочку наклав, і він такий легенький. То для тих, хто хоче скинути, я вже писала десь раніше за такі, щось я робила, за капусту. Що якщо хочете скинути пару кілограмів, то такі от салатики, капуста кисла, то вона дуже і дуже добра. Салатик вимішаний. Дивіться, який він гарненький, кольоровенький. А тепер ще по поверху я хочу додати укріп. Тоже так для краси, ну і трошки для смаку, звичайно. Бо зимою ми всі любимо такі зелені приправи, і вони дуже суттєві для нашого організму. Можете вимішати, можете лишити тільки по поверху, як хто бажає. У мене багато укропчику, то я його так трошечки і примішаю, щоб він пішов через весь салатик. Той запах і смак укропчику. Дивіться, яка то краса. Воно гарненьке, воно кольоровеньке, воно як підходить на святковий стіл, так і на буденний стіл. Ви його можете робити для будь-чого. І робиться раз-два і зробилося. Тут дуже швидкий салатик. Дуже швидкий, але тут я вам казала, що є червоний бурячок і через що він дуже є корисний. Я ще покушаю. Смак обалденний. Воно таке смачне, капець, дуже смачне. Так що рекомендую вам такий салат. Кому сподобався мій салатик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал на нові відео, бо зараз зимовий період, я такі салатики буду робити часто всякі, всякі різного виду. Так що підписуйтеся, щоб бачити всі мої нові відео. І до наступного смачного якогось салатику чи якогось відео. Па-па!